Так, народ, думаю, що в мене таке яблуньки аж місцями одна чуть прижовкла. Що таке? Хоча я недавно прискав там інсектицид, фунгіцид якийсь там трошки наколотив. Як я добре продивився, подивіться, стільки попелиці. Подивіться. Просто ужас, я в шоці. Дивіться. Це все попелиця. Жах. Все, що воно глянь, треба оприскувати. Тут гляньте. Теж тих попелиць. Встеляно. Зараз якийсь там інсектицид у мене валявся вдома. Зараз ми дамо. Дивіться, бачите, те саме. Надіємося, що візьме. Отак, ну, шкода, гарненька яблунька молоденька, тільки посадив осінню їх, напевне. Чи весною, я вже не пам'ятаю. Я певне, що весною садив. Не, ну, коротше, не пам'ятаю. Так що отак. Треба то все доглядати.